Зараз я вам продемонструю роботу з програмою по цитологічному скринінгу, якою користуються в цитологічній лабораторії Хмельницького обласного онкологічного диспансеру, де я проходила виробничі практики. Програма запускається за допомогою ярлика, який знаходиться на робочому столі. Входимо в програму. У програмі є два журнали. Ми працюємо з журналом реєстрації. На кожного пацієнта складається своя карта пацієнта, яка заповнюється згідно направлення і має свій номер. Заповнюємо карту. Вводимо прізвище ім'я кубатькові. Подгаболик. Н-А. стать виставляється автоматично, жіноче. Вік 26 років. цитологічне заключення. Тип 1.1. Вибираємо відділення. У нас відділення онкогінекологія. Номер 50. Вибираємо клінічний діагноз обстеження. Локалізація номер 39 ц... е... тер... кількість обстежень, Не. заключення, клітина без змін, лікар, який обстежував, попович і лін і лікар-лаборант Смітак НП. Далі ми зберігаємо. Після збереження роздрукуємо карту. Нажимаємо на прізвище пацієнта, друкувати карту лікаря. Далі правою кнопкою миші вчать. Обираємо принтер. Чація. Карта пацієнта має такий вигляд. Вона видається на руки пацієнту або в його особисту карту. роботі мені допомагала стати відділу Юлія Ярослав.